Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір. Мене звати Фріман. Сьогодні в гостях у нас Єгер, і ми будемо розглядати ось таку цікаву гвинтівку в калібрі 22 Lr від італійського виробника.
З пластиковим ловером.
Називається вона? Да. Називається вона CHIAPPA. CHIAPPA в 22 Lr, коротше.
З цівкою, яку можна перевернути.
О, <laughs> це інновація від італійців.
Це база.
Да.
Отже, сьогодні дізнаємося передумови її купівлі. Трошечки почуєте про нашу історію тренувань з нею. Ну і дізнаєтеся, чи варто її купляти.
Хотіли пластиковий глок, а купили мілкашку 22 Lr.
Така у нас доля в Україні.
Да. Глок нам не дають.
Не дають нам короткий ствол,
Поки що. Треба піти служити, щоб дали.
короткий ствол залишається тільки у нас в причинному місці.
Да, між ног. Так би мовити, <laughs> більш точніше координати вам скажемо.
Отже, <laughs> так. Отже, давайте розпочнемо з передумов.
Да.
Для чого купляти ось таку гвинтівку, що у неї за переваги і чому вона, ну, ось така, яка є. Чому у неї пластиковий ловер, чому у неї крутиться цівка,
Чому життя таке несправедливе, да?
чому життя бентежне, чому тут не працює затворна затримка, що це взагалі за платформа?
<laughs> Угу. Добре, давайте, да, поступово розбирати.
Ну, я думаю, ми будемо так про це говорити.
Що ж, дивіться, якщо ви бачили наші попередні відео, а саме дитяча зброя за 15 тисяч гривень, то ви знаєте, що у нас є мілкашка в 22 Lr напівавтоматична Savage. Але вона не досить тактична, тобто з нею можна займатися динамічно, але не досить зручно. Тобто вона не повторює ергономіку штурмової гвинтівки.
Угу.
Тому нами була придбана ось така штука, яка майже копіює платформу AR-15, але в 22 Lr. Це досить зручно і досить вигідно для того, щоб тренуватися і не забувати про арку. В принципі, якщо у вас немає коштів на навіть найдешевшу арку за 50 тисяч, це той же самий Diamondback або RF Tactical, тобто їх зараз багато, ЗРО там Ibis продає, багато всякого цього хламу за 50 тисяч. У вас їх може не бути, але у вас є ось 26 тисяч гривень і ви хочете тренуватися з аркою. І ще й тренуватися дешево, тому що набій в 22 Lr коштує 5 гривень. Тобто це середня ціна, це дуже вигідно.
Це дуже дешево, це без знижок.
Да. В чому її недоліки? В тому, що вона, як я вже сказав раніше, повторює AR-15 не на 100%. Тобто вона імітує AR-15. А саме, наприклад, ось тут відсутня затворна затримка, про яку вже сказав Єгер, заспойлерив. Вона тут відсутня, вона, в принципі, виглядає як справжня, але це просто бутафорія. Це вилити з пластику у формі просто імітація затворної затримки, вона тут ніяк не задіяна. Тому, коли ви виконуєте перезарядку, у вас відбувається затворна затримка за допомогою магазину.
Давай я покажу, як це виглядає, бо тут дуже специфічна затворна затримка.
Тримай.
Тут ви коли приєднали цей магазин, Воно просто встає на затворну затримку. Ви можете це ідентифікувати, але коли ви знімаєте магазин, знімається і затворна затримка.
Да, відкрилась затворна рама. Ну, такий трошки.
Полурак, полухуй називається.
Да, херня така зроблена. Але, в принципі, на цю вартість то піде. Правильно?
Я думаю, на цю вартість це взагалі шик, тому що по великому рахунку, якщо брати Savage в тактичному обвісі з планкою Пікатіні і вкласти в нього гроші, ну так само, як і в цю штуку, щоб був регульований приклад, щоб замінити ложу, будуть ті самі 30 тисяч.
Да. Вийде, да. Вийде, да.
Але тут ви вже маєте можливість ставити коліматор, працювати з пристрілкою.
Звісно, і це все ж таки, ну, якби повторює платформу AR-15, ви її можете брати такими ж самими хватами, імітувати перезарядку, магазин тут також повторює магазин від AR-15. Це, ну, в принципі, повноцінна арка, і на той момент основний конкурент у цієї Кіапи, да, був Тіпман.
Але Тіпман коштує набагато дорожче, бо в нього вже йде алюмінієвий ловер.
46 тисяч гривень коштував. Да, і ще в чому перевага, ось цей апер можна встановити на свою AR-15 і, в принципі, стріляти в 22 Lr. Але на цей ловер не можна встановити апер від AR-15, тому що він, ну да, він, в принципі, <laughs> знаєте, все з напільником буде працювати в наших руках.
Ну, без напільника.
Але все ж таки воно заводом не предназначено для того, щоб встановлювати сюди апер в 223. Тому є свої мінуси, є свої плюси. В принципі, на ці гроші дуже гарна зброя.
Однозначно.
Да, можемо переходити, в принципі, до наступного питання.
Так, ну наступне питання стосується того, чому ось так близько стоїть мушка з ціликом. Але я вже трошки заспойлерив.
Я не пам'ятаю, <laughs> що вона стоїть, бля.
Ну, я пам'ятаю ось тому.
Тому що у нас, да, цівка тут рухається, це один із нюансів цієї гвинтівки. Ви можете прокрутити оцей квадрейл. Ну, це не квадрейл, а дуорейл, в принципі, бо тільки з двох сторін на Пікатіні.
Ну, бо ми з двох просто вкрали планки Пікатіні.
<laughs> Да. Да, є тут нюанс, але, чесно кажучи, на такий слабкий набій 22 Lr воно, ну, ніяк не впливає. Все ж таки тренування з цією гвинтівкою там до 50 метрів у нас було, правильно?
Ну, звісно. Буде впливати тільки, якщо мушку сюди поставити.
<laughs> Ну, да.
<laughs> Хоп, і збили приціл.
Зато можна встановити коліматор одразу під 45 градусів.
І зразу буде він на каруселі на цій.
Да.
Нескінченному святі життя.
Треба цю муфту трошки піджати. Що ж, можемо розібрати тюнінг. В принципі, тут є про що поговорити. Вона досить футуристично виглядає і навіть не виглядає на свої кошти. Я нагадаю, що це 26 тисяч гривень. Тут встановлений ось такий прикольний приклад регулюємий.
Ну, який зразу переїжджає на калаша.
Сразу переїжджає, да. Тут він з регулюємою щічкою. Вона, в принципі, на AR-15 не сильно потрібна, тому що у вас прицільні засоби знаходяться Низько, тобто Пікатіні вже у вас на ствольній коробці, і, в принципі, вам для того, щоб вкластися і зручно цілитись, не треба підвищення. Але це додатковий елемент, який присутній за ці кошти, в принципі, да.
Так, на калаші це необхідність, бо на наших калашах, які у нас були армійські, була довжина прикладу не зовсім вірна, висота. Довжина приклада піде, а висота нам заважала цілитися в теплак, заважала цілитися, наприклад, в коліматор.
Висота. Да. Ось у нас є АКМ, і, в принципі, ви можете бачити, що приціл буде розміщений ось на цій лінії, а приклад ви вкладаєте ось на цій лінії. У вас іде таке викривлення.
Тому ось ця щічка – це must have, без якого ви не зможете нормально вкладатися.
Да, на калаші так.
Далі, що у нас іде по тюнінгу?
Що по тюнінгу?
По тюнінгу глушники, давай про них пару слів скажемо.
Глушник ось цей, да. Він, до речі, перекочував від мого Даймонбеку. Це глушник в 223 РЕМ, але 22 Lr і 223 РЕМ це мають однаковий діаметр.
Ну, 5,6.
5,6. 5,6 мм, тобто воно все проходить, ніяк не зачіпає цей глушник. Він нормально накручується, тому що я повторюю, що вона копіює AR-15 і різьба тут, відповідно, така ж сама. Тому, в принципі, з глушником з неї працювати ще комфортніше і ще тихіше. Але є нюанси по клинам. Тобто були моменти,
Дозвуковий момент був, звісно.
що вона не перезаряджалась. Було таке.
Також дуже важливо зазначити про проблеми.
Літачок.
О, це ти.
Ага. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції.
Також дуже важливо зазначити, що на ось цій гвинтівці з нею не можна холостити. Поясню чому. Тому що якщо ми її розберемо, ми побачимо, що у нас тут система з відкатом вільним. Що значить вільний відкат? Це коли енергія самої гільзи, енергія з якої летить куля, назад йде певна частина енергії. Як бачите, тут немає газблоку, тому що тут я вже провернув цівку, а ви знаєте, що на AR-15 ви так цівку не провернете, якщо там буде газблок.
Звичайно.
Отже, фішка в тому, що це система з вільним відкатом затвору, так само, як і на пістолеті. Отже, якщо ви будете уважно дивитися на цю систему, ви побачите, що вона під набій кільцевого запалення. І це говорить про те, що бойок буде бити в ствол, і там може створитися зуб. Отже, можливо, ви зараз не зрозуміли, що я сказав, тому що абстрактно це уявити досить важко. Але ми холостили з цією гвинтівкою і побачили, що екстракція гільзи ускладнена. Спочатку ми думали недозвільно, тому що дозвільна зазвичай, згідно інструкції, має хоч якось промаркувати патронник, щоб знати, яка гільза залишається на місці злочину потенційно. А потім ми зрозуміли, що це через наше чисельне холостіння. Так як набій кільцевого запалення передбачено, що бойок буде доставати з ствола при наколі нашого ударника. Так як там доволі міцна пружина, так само як і на звичайному ловері, то в принципі він дозволяє на стволі зробити вибоїну. І вона надфілем знімається, це не є проблемою. Але ви змінюєте геометрію патронника, що в свою чергу вже дуже негативно сказується на точності, на купності. У вас не так стабільно працює вона з магазином, і вам доводиться використовувати потужніші набої надзвукові. З того, що ми почали, до звуку не буде працювати, надзвук працюватиме.
Да, І навіть пам'ятаєш, ми забризгували всі патрони в магазині і патронник балістолом, і воно трошки працювало краще, да.
Ну і барсучим жиром натирали,
Але це додаткові такі, знаєте, елементи дискомфорту.
звісно.
Все ж таки, да, не варто мілкашкою холостити, можна холостити без заряджання. То просто скидка, да, скидка цілитись.
Або дістати ось ту личину. Я пропоную розібрати, тому що це не такий простий інструмент для того, щоб ним навчитись користуватись.
Да. Розбирається вона так само, як AR-15, лише тут відсутній буфер віддачі.
Оп.
Ну, в принципі, на AR-15 ви не кожного разу будете його розбирати, тому це не така вже страшна річ.
О. Отже, ловер у нас класичний. Отак нам сказали, не заклацать, але ми клацаємо. А ось тут штука з вільним затвором. Отже, вільний затвор виглядає як єдина система. Покажи, що там немає возвратного механізму з буфером.
Ну, буфера віддачі, да, я вже сказав, що він відсутній, він тут просто не потрібен.
Так.
Тут інша система заряджання. Ловер виконаний з пластику, як глок, в принципі, все тримає, все окей.
Тобто, по великому рахунку, буфером тут є просто ось ця частина чорна.
Ну да, ну да.
Чорна — це і є буфер. А ось це вже система, яка ходить, тримає нашу гільзу, яка наколює нам кусочок ствола при потраплянні сюди бойку. Отже, не будемо ускладнювати. Ось це звичайна система, яка передбачає роботу напівавтомата в калібрі 22 Lr. Точно таку саму ви можете вставити в AR-15. Бачите, тут є імітація патроннику. Мені кажеться, це приблизно та штука, яку продають як комплект для перестволу звичайного 223 в 22 Lr.
Да. Можливо. Можливо. До речі, тут ручка взведення не дістається, вона нез'ємна. Ну, силою то понятно, що можна, вибачте, і хер зламати. Але так, щоб комфортно дістати, як в AR-15, і замінити, її тут не вийде. Вона тут закрита.
Так, дуже цікавий насправді інструмент, тому що я вперше, коли побачив ось цей 22 Lr, зрозумів, як працюють R9, ну, 9-міліметрові системи.
Да, там дуже схоже на Агдасі, теж схожа така байда.
Ось така штука. Так. Ну і ось, в принципі, вся розбірка.
Да, до речі.
Далі ви чистите ствол і апер. Він не забруднюється майже, тому що набій малоімпульсний.
Да. До речі, щодо магазинів, з ними є проблема. Не знаю, як на сьогоднішній день, але на момент, коли ми купили, в комплекті йшло два магазини. Один <laughs> в мене випав з підсумку, коли ми йшли на полігон з РПС, я його ненадійно засунув.
І ми його через рік знайшли потім.
Да, тому ще один момент. Звертайте увагу на свою блядь, Тому ще один момент: звертайте увагу на своє спорядження, на свої підсумки і на те, як ви всунули в них магазини, щоб не загубити. Чому проблема загубити цей магазин? Тому що він коштує близько 2000 гривень. І його довго було чекати з Європи.
Звісно.
Тобто на українському ринку він тоді не продавався. Можливо, зараз ситуація змінилася, цих магазинів вдоволь. Ну, в магазині зброї ти можеш прийти купити, але
Я бачив магазин на Savage 64 на 30 набоїв.
тоді не було. А, подовжений.
Але є нюанс, 3600 гривень за магазин.
Да, ось ці магазини на таку зброю, вони дуже дорогі. Тому уважно за ними слідкуйте. Він має плюс, ви бачите, скільки у вас набоїв заряджено. Тут ємність 30 патронів. В принципі, досить зручно.
І ви бачите якраз таки кожен набій.
Да, да. Це типу, знаєте, як Magpul з віконцем, але без віконця.
Знаєш, що мені це нагадує?
<laughs> Тому може забитися брудом.
Це мені нагадує ось ці пневматичні пістолети, в яких треба відтягувати та
Да. Шарики закидують.
<laughs> підкрутіть хопап на 22 L. <laughs> Отже, ось така штука. Ось це, в принципі, затвор. Давайте його назад збирати, що його показувати. І поки я збираю, розкажи, будь ласка, за ось цю річ. Що це у тебе таке? Для чого воно тут стоїть?
Це коліматорний приціл Holosun HC512 з сонячними панельками, який я придбав на початку війни, і він у мене був встановлений на моїй бойовій зброї на АК-74. Потім, в принципі, перекочував на мою AR-15. І, в принципі, іноді використовується на ось ці мілкашки. Це гарний коліматор, який коштує своїх грошей. Він, в принципі, не дешевий, близько 30 тисяч гривень, міцний, має три прицільні марки,
Воно не буде стояти.
коло, коло з точкою і точку. Ну і основна його перевага те, що він може працювати без батарейки, бо є сонячні панельки. В принципі, він в мене вже зашкаряблений, я з ним падав. Якщо перейдете на мою сторінку в Інстаграм, яку я залишу в описі, там знайдете відео, де я в місті Бахмут перечепився і навернувся зі своєю зброєю, на якій був цей коліматор. Все нормально, він працює до сих пір. А перед тим, як ми перейдемо до наступного запитання, хочу порекомендувати вам вітчизняного виробника засобів для регуляції організму. Тактичне зілля виробляє ось такі цікаві, поживні та яскраві гелі. Ви зможете обрати собі саме той, який вам буде найбільше до смаку. Мені, наприклад, сподобався найбільше ось цей. Цей гель допомагає вам міцно заснути, та ваш сон стає найбільш продуктивним. І, до речі, я його дійсно випив і заснув буквально за 10 хвилин, виспався та почував себе досить бадьоро. Що ж, переходьте за посиланням, яке ми залишимо в описі до цього відео, та оберіть собі саме той засіб, який вам допоможе в найскрутніший момент. Можу рекомендувати вам цю річ, фірму Holosun, досить надійна, вартує своїх коштів. Звичайно, не така крута, як Іотек, але Іотек вдвічі дорожчий.
А то і втричі.
Да.
Якщо ми порівнюємо коліматор плюс магніфер систему, то вона буде вам коштувати втричі дорожче, ніж технічно є можливість купити сьогодні Holosun з магніфером.
До речі, дуже забавний момент ось по поводу Іотека. Цей приціл вартує дорожче, ніж ця гвинтівка.
На секунду так.
Якось так, да.
До речі, тут в стокі вже у нас була механіка.
О, це, до речі, дуже велика перевага, тому що механічні прицільні засоби на арку 15 коштують дуже дорого.
Ну скільки? 5 тисяч? Від 4 до 5, в залежності від того, де знайдете.
А тут вона вже йшла. Це пластикова страйкбольна, я думаю, така сама, як в мене на Diamondback.
Не будемо нікому розкривати цей секрет.
Турецький Fab Defense за 100 гривень. Але вона працює на ці патрони, її вистачає, тут не така велика віддача, вона ніяк не збивається, тому не поспішайте купувати дороге.
Я не знаю, чесно кажучи, не знаю, для чого надійна механіка. Як в неї можна точно або швидко стріляти?
Ну, можна, якось можна.
Це резервний якийсь варіант такий. Просто я бачив механіку на ЧЗ, і там механіка, ну, дебела.
Колись ми навчимося стріляти з механіки.
Надійна дебела механіка.
Ну, це ж бойова зброя.
Я бачив механіку UTG, Magpul, і вона коштує, я більше ніж впевнений, дорожче, ніж механіка на ЧЗ-ку.
Ну, звичайно.
Ну і проблема в тому, що вона геть ненадійна, тому що якщо ви подивитесь, то ця штука вона в двох різних положеннях стає ось так і ось так. Ну, тобто це похибка незначна, але я більше ніж впевнений, що на 800 метрів влучити буде важко з AR-15 з пластиковими прицільними.
Та на 800 метрів, я думаю, ми і не побачимо силует людини в ці прицільні засоби.
А з калаша діди стріляли і влучали. Да?
Влучали аж в прошлий вік, долітала пуля.
<laughs>
Да, це все басні, цікаві історії.
Так, ну обов'язково знайдеться дідушка, який нам в коментарі напише, що з калаша можна влучити на 800.
Звичайно.
І він влучав, стоячи з рук, з коня, в спічечний коробок.
Да, дуже багато людей талановитих у нас. На жаль, не всі у війську, тому <laughs> талантів не вистачає.
Мисливці, мисливці.
Да. Якось так.
Раз у рік стабільно трапляється на мисливстві, на полюванні несанкціонований постріл.
<laughs> По п'яні.
І в залежності від удачі мисливця, він буде в руку, в ногу або в голову побратиму. Так що да, дотримуйтесь правил з техніки безпеки, тому що зброя навіть ось така небезпечна. І попри те, що у нас фановий такий подкастик невеликий за часом, і він визначений більше для тих власників, які планують собі купляти цю зброю, не треба ставитися до зброї як до іграшки, тому що куля з цієї гвинтівки розбивалася об плиту, свинцева куля, на дистанції в 300 метрів.
Да.
Тобто це не іграшка, яка влучає як страйкбольна кулька.
180 джоулів, більше, ніж як 350 метрів в секунду, да?
Ну, в декілька разів більше, ніж травмат, а травмат може вбити.
Да, конечно, конечно.
Тому мілкашку не треба недооцінювати. Знову ж таки, це точно не зброя, яку можна буде використовувати проти двоногих лосів. Але якщо ми повертаємося до літератури Ганса фон Даха, саме 22 Lr використовують в засідках для того, щоб вбивати водія, який веде колону.
Рух опору, да.
Ну, знову ж таки, якщо вам буде цікаво, почитайте.
Та навіть дитині якісь дати на СПшці. <laughs> Ладно, це вже інша тема для іншого <laughs> відео, тому да.
Так, це вже окрема тема, рух опору дуже цікава історія, але знову ж таки ми про неї не будемо розказувати саме сьогодні. Можливо, якщо вам цікаво почути щось, пишіть коментарі, обов'язково будемо говорити про це.
Пишіть коментарі, да, щось обсудимо з приводу літератури. Да.
Так, що у нас по 22 Lr?
Я думаю, все.
Думаю, да.
По глушнику, по магазину, по прикладу, по прицільним, по будові ми все розказали.
Ми все розказали, да.
Забруднення тут як такового немає, дистанцій величезних немає. Я думаю, вже набагато цікавіше буде дізнатися, що пробиває 22 LR, і, можливо, ми порівняємо його з 12 калібром, тому що про дробовик вже дуже багато написано під шорцами.
Що пробиває, да.
Дробовик зіб'є дрон, не зіб'є до 60 метрів, до 20. Хтось пише, що мені дробовик врятував життя на лінії зіткнення. Один хлопець пише, що потрапив в лікарню, бо намагався збити. Нам потрібно дізнатися, що влучає дробовик. До речі, одна з цікавих думок стосувалася 22 LR. Отже, Олександр написав мені таку річ. Скоріше за все, для збиття FPV буде ефективний 22 LR. Чому? Тому що ви можете зайняти хорошу позицію, і якщо б 22 LR був автоматичним, він не дає імпульсу.
Угу.
Тобто спліт у тебе летить туди ж в одну точку. Але знову ж таки, кулеметів 22 LR немає.
Немає, і це додаткова, да, зброя.
Навряд чи вони будуть надійними, тому що це або лента, лента не буде надійною в 22 LR, або магазин.
Все ж таки, я думаю.
В магазині рантовий патрон матиме дуже великі викривлення.
Да. І патрони, вони. Пам'ятаєш, скільки у нас було січок на Savage? Дуже багато, вони не сильно надійні.
Слухай, ну теоретично, розганять можна все, що завгодно, але практично у всього є своє застосування.
Ні, я про те, що воно не сильно надійний, цей набій на українському ринку, да, і думаю, все ж таки майбутнє за збиттям FPV це все ж таки або МК, або Калаш.
Ну в цьому відношенні, думаю, так. Ну, я думаю, так, але нам обов'язково потрібно перевірити 12 калібр, тому що дуже багато різноголосся стосувалося саме ось цього способу.
Да.
Ми поставимо, мабуть, карбонову раму, бо вона у нас там валялась.
Та щось вигадаємо, да.
І у нас є дерево для того, щоб ви просто побачили, чи дробь взагалі залишає щось після себе. Якраз таки для цього ми закупимо боєприпасу, картечі, кулі, все, що необхідно для того, щоб ви порівняли.
Знімемо відео, а ви вже оціните. Як завжди, в принципі. Що ж, сьогодні ми обсудили ось таку італійську гвинтівочку 22 LR. З вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш телеграм-канал, ютуб-канал, на наш Тік-Ток. Та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.